Кварцевий спортивний годинник SMAEL CHRONO. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це м'який якісний каучук. Для того, щоб налаштувати механічний циферблат, тобто наші стрілочки, будемо використовувати штифт, що знаходиться з правої сторони посередині. Його потрібно витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати наш електронний циферблат, потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. У нас блимають секунди, верхньою правою кнопкою можна збити секунди до нуля. Нижньою правою кнопкою переходимо далі на години. Верхньою правою обираємо потрібні години, нижньою переходимо на хвилини. Знову верхньою обираємо хвилини, нижньою переходимо далі. У нас вже блимає місяць, верхньою правою регулюємо місяць, натискаємо знову нижню праву, переходимо на дату. Обравши дату правою кнопкою, переходимо знову лівою і обираємо день тижня. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Обравши день тижня, натискаємо знову нижню праву кнопку. Бачимо, що в нас блимають секунди, отже ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Час зафіксували. Наступний режим годинника переходимо нижньою лівою кнопкою. Бачимо ось позначення СТ, це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, секунди пішли. Щоб поставити на паузу, натискаємо також верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. Це наш основний час. СТ – секундомір, який ми вже розглянули. АЛ – це в нас будильник. Щоб налаштувати години будильника, натискаємо нижню праву кнопку. У нас починають блимати години. Налаштовуємо точно так само, як і в основному часі. Налаштовуємо спочатку нижньою правою ми перемикаємось між годинами та хвилинами, верхньою обираємо потрібне значення.
І фіксуємо знову нижньою правою кнопочкою. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Бачимо, ось знизу у нас позначка є. Зараз немає нічого. Натискаємо один раз, бачимо ALM. Це наш основний будильник, тобто на будильник на години, які ми налаштували. Натискаємо ще раз. Бачимо позначку SIG. Це наш погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Знову натискаємо. Можна увімкнути обидва режими, обидва вимкнути або увімкнути кожен почергово. Годинник також має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Також бачимо, що в темряві підсвічуються стрілочки, це йде від накопичення світла. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, зараз перевіримо це у ємності з водою. Занурюємо годинник у воду, бачимо, що корпус повністю в воді. Дістаємо. Бачимо, що секунди йдуть, з годинником все добре.